Це фотовиставка Миколи Анацького, військового фотографа, лейтенанта Національної гвардії України, особистого фотографа Дениса Монастирського, міністра внутрішніх справ України, який разом із колегами загинув і разом із Миколою вісімнадцятого січня над Броварами. Е, власне, тут представлено тридцять е, фотографій. Було надзвичайно складно вибрати ці фото, тому що Микола Анацький був дуже талановитим фотографом. І кожна фотографія – це мистецтво. Тому ми вибрали тридцять фотографій, які би показали Україну за цей рік війни і діяльність команди Монастирського за цей рік війни.
Вчора їздили на місце катастрофи, от, поклали там квіти. От. Дуже важко і не віриться. Дуже зворушливо, дуже трогає серце. Ми тут побачили життя нашого сина з іншої сторони. Ну, але фото, звісно, в нього дуже добре, професіонально зроблені, і він відкриває людей, яких він знімає, от, їх внутрішній світ. От. Це дуже зворушливо, дуже.
Коля, він далеко не просто фотограф. По-перше, він людина-художник. Ми тут, до речі, не гуляли навколо, дивилися експозицію. Жіночка проходила, казала, типу, ну, це не фотографії, це картини. Ну, правда, він був художником, тільки малював не пером, а зображував це все через фотографію.
Одна із моїх улюблених фотографій – це фотографія із Бахмута Дениса Анатолійовича під час вручення нагород нашим рятувальникам, нашим гвардійцям, нашим поліцейським і прикордонникам, які стоять за волю і незалежність України. Денис Анатолійович постійно їздив на передній край, щоб підтримати дух наших бійців. І, власне, він вважав, що подвиг кожного українця має бути увіковічнений, і що від того, що робить кожен із нас, залежить перемога України у цій війні. А, також тут є прекрасне фото із обміну із Анкари, на якому є Денис Анатолійович і азовці. І е, це фото облетіло всі шпальта іноземних видань. Окрім того, що воно репортажне, да, воно має мистецьку цінність, е, тому що там живі абсолютно емоції тих людей, які були в полоні, і тих людей, які приїхали їх визволяти.
Тут ну, багато є хороших фотографій його, але в мене, напевно, найулюбленіше це фотографія З Вінниці. Це рівно дві години після цього інциденту, який трапився, коли ракета втрапила в торговий центр в центрі Вінниці. Вони з командою міністра якраз прибули. І Коля вмів через фотографію передати не те, щоб, знаєте, загальну картину фотографію, він вмів зловити таку деталь, яка передавала і всю і біль, і, і трагедію, яка сталася на цьому місці. Широко вона розлетілася, там ці два черевичка дитини, яка загинула в той день, і коляска, яка лежала там недалеко від матері. Ну, вона сильно чіпає за душу, тому що так, глибоко зображає цю трагедію і звірства, які робила Росія і робить досі.
Піднімались в метро і побачили, що тут виставка, і вирішили зайти подивитись. Вже ж мусимо пам'ятати, якою ціною нам все дається, і мусимо пам'ятати цих людей. От зараз бачимо, скільки було приводів, скільки він брав участь, взагалі М В С, скільки робило для того, щоб впоратися з наслідками цього вторгнення. І зараз вже ж дуже важко бачити, що ми втрачаємо таких людей, які дуже щиро робили свою справу.